It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm
Номер Ігор Гергелі, дев'яностий Валентин Дмитренко. І зараз атака від червоно-чорних. Литвин настигає м'яча після Кевського. Той протирається центром, правіше відкидає, повертається м'яч до Варіанс. І зараз знову підхід від команди Варіанс. Родіоненка, сьогоднішній Родіон Українець з'являється. Сидоренко Всеволод у минулому турі вперше з'явився в складі Варіанс. З витягу з рахунком два один, забиваючи в кінцівці. Тож червоно-чорні поступилися Січі два п'ять. Зараз підхід від колективу Віталія Турченка. Кеп дістав у бровці, простріл, момент і забито, друзі, перший м'яч на сьомій хвилині. Спортивний клуб Софіївський виходить у лідери. Ігор Гергель відправляє м'яча повз стража і один нуль. Номінальні гості ведуть. Космачевський. Антон із правої б'є. Турченко втратив м'яча перед Олександром Кононенком. Атака від Варіанс точно нарешті. І це, і це гол від підопічних Олександра Андрієва. У трьох Сидоренко, Кононенко та Родіон Українець як автор забитого м'яча. одинадцята хвилина, один один. Варіанс, спортивний клуб Софіївський. Стража. Буде відкладений фол, анонсує рефері, а Остапенко віддає неточний пас, він був перехоплений. Тут удар низом від Миколи Гордій для колективу Варіанс. шістнадцята хвилина розпочалася. Українець Марченко повернув і Родіон з лівої. І зі штрафного українець пробиває. Є реакція від стражі. Сидоренко. Змістився, віддав Салига. Салига Варіанс підходить Марченко. Марченко. Пас у центр був перехоплений опонентом Литвин.
Кононенко. Падіння Олександра Кононенка, друзі, рефері свистить шостий фол до пасиву спортивного клубу «Софія». Отже, українець із десяти метрів Родіон влучає м'яч у дальню стійку, а згодом і влітає у сітку на воріт Юрія.
That you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and lit up the flames. Don't say I didn't warn ya, this might hurt, but that's just karma. Mm, better take that.
Другої двадцяти хвилинки у матчі третьої ліги між Варіанс та спортивним клубом «Софіївський». Команда номінальна так, дубль в активі Родіона Українця. За перший тайм двічі він забив. Зараз ще моменту. Не Литвин повертає спортивному клубу «Софіївський». Із м'ячем Турченко, із м'ячем Сімак, він низом. І Хані. Формі. Назад на Сімака. Простріл. За футболку тут Олександр Кононенко. Дмитренко тримає, рефері фол, і також жовта буде показана для Олександра Кононенка із Варіанс. Удар від штрафного від Дмитренка. Космачевський Антон пробиває, ставиться у підкат, українець. Литвин. Литвин до штрафного майданчика. Дмитренко влучає. дев'яностий номер. дев'яностий номер спортивного клубу «Софіївський». Друзі, Валентин Дмитренко оформлює три два і червоно-чорні вже ведуть у цій матчі із Варіанс. Всередині другого тайму. Колектив Віталія Турченка вдруге лідирує по ходу у світлолежній лівій бровці. Але відскок трапився за межі поля. Атака від Варіанс. Удар низом. Хвилина тридцять третя всі матчі триває. Кеп спортивного клубу «Софіївський». Бровкою лівою запускає. Космачевський проскочив Марченка і забиває. Антон Космачевський. чотири два.
Та Литвином. Тут іще й десятка, але Литвин просто він цих двох суперників не бачить. Турченко залишить, аби пробивав Космачевський, не влучає Антону ближній кут. Відкладений фол для еф ка Варіанс. Фол номер чотири по перерві. Для кеп цієї команди приходить у ліву бровку, а там його зустрічає Олександр Кононенко. І ще й аут, ще й м'яч за Варіанс, але втрата. Втрата і карають червоно-чорні команду Варіанс. п'ять два стає рахунок, тридцять сьома хвилина, Євгеній Литвин забиває. Працює, працює весь звітний матч у складі червоно-чорних. Сидоренко Сео пробиває повз ближній верх. А от був на користь Варіанс, Родіон Українець з лівої пробиває. Гергель. Гергель по порожніх, друзі. Гергель. Влучає м'яч у стійку. Кононенко. Його поперечна передача перехоплена і зараз влучає Антон Космачевський. Він знову відзначиться у цьому поєдинку. Дубль від дев'ятки. тридцять дев'ять наразі на п'яту сходинку. Команда Віталія Турченка буде тринадцять очок у на червоно-чорних. Але це все у режимі лайв. Поки ж ми говоримо про те, що за підсумком очної сорока хвилинки спортивний клуб, спортивний клуб Софіївський виграє еф ка Варіанс шість два.